Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом торту без випічки. Для цього я беру торт, я буду робити у такій формі від торта, я застелила харчовою плівкою. Також я буду брати 100 грамів масла, 400 грамів йогурту з малиновим смаком, розтоплений желатин 25 грам, 300 грамів творогу кисломолочного і печення. У мене тут два сорти печення цукрова. Цукрова вже я трошки подрібнила. І отака печенька — це печення оксамитова по 250 грам, всього 500 грамів печення. Печення я буду перебивати у блендері. Печення я трішки подрібнила руками, погрузила в блендер і буду збивати до однорідної крихти. Так. До маси з печеньки я додаю розтоплене не до кінця масло, так легко, перемішаю. Я перемішаю ложечкою, тоді перемішаю його руками і виложу у форму для торта. Низ і боки. Тісто я розложила в форму 24 см для торта, на боки і на дно, під низом плівочка. Я також ще використаю, тут в мене залишилось 200 грамів сметани. Творог я викидаю в миску, виллю йогурт полуничним смаком. Все. І також я викину сметану. Добавлю сметану і ручним блендером я це все буду збивати. Для того, щоб було трішки солодший крем, я сюди добавлю десь грамів 100 згущеного молока, не вареного. Спочатку я це все розмішаю ложкою і потім б'ю електричним ручним блендером. Зараз я крем збиваю ручним блендером. Я також додаю розтоплений желатин. Тут 25 грамів. Розмішую ложкою і розділю на дві частини. Сюди я ще додам чайну ложечку цукрового ванільного цукру. І також розмішаю. Масу я розділила на дві частини. В одну я додам Сюди я додам 2 без гірки ложки какао. І також розмішаю ложечкою акуратно, щоб була однакова консистенція. За допомогою черпака я буду формувати наш торт. Буду наливати крем. Спочатку я беру білий слой на серединку ось так. Тоді беру коричневий і лью на середину білого. Тоді знову білий, ось так. І коричневий. Ось так. І знову білий. Ось так. І коричневий. І так до <clears throat> Любі друзі, я пропустила і зараз я хочу нагадати, що коли заливаєте тортик, білий і коричневий кольори, в кінці береться така шпажка і проводиться спочатку із середини до кінця отак, а потім із кінця до середини. І виходить дуже гарний узор. І після того ми ставимо, стояв тортик у мене в морозильці 2 години. Він застиг. І після того я поставила його ще на 2 годинки в холодильник. Получається прекрасний торт. І так, тортик пробув у морозильці 2 годинки. Потім ще він 2 годинки в мене пробув у холодильнику. І як бачите, за смаком <laughs> навіть можна не говорити, тому що в цілому вигляді він не достояв. І зараз побачите, який він насправді. Ось я відрізала кусочок, щоб показати. Він ось такий всередині. Крем дуже-дуже смачний. І сам тортик, бачите, він м'який. В міру солодкий, а смак морозива дуже-дуже-дуже смачний. Прошу, мої любі, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!